Дуже гарний мох, дуже, от дивіться, який він гарний. Але якогось року ми його пожаліли, бо він був гарний, лишили, а навесні і потім влітку він вигорів і лишилася пляма. Тобто він витискує газон і не лишається там газону, де мох, а потім негарно. Так що не жалійте його, прибирайте. Я отакий препарат залізний купорос використовую, розвела 150 грам на 10 літрів води, зараз буду обробляти. А, Вадік же ж зробив аерацію, щоб газон дихав краще, щоб газон краще дихав, щоб земля не була така плотна. Ще й піском засипемо, да? Хватить.
Газон выживет.
Виживе, виживе.
Уже ты мне обещал один раз.
Експеримент. Я оброблю весь, а там, де мох, особливо. Плотненько. Подивіться, вже через 2 години після обробки купоросом залізним трава, мох. Мох почав темнішати. Дивіться, який він став коричневіти. Бачите, оце був мох.